Я хочу всіх запросити до себе на навчання і на масаж. Хто хоче навчитися масажувати під час практики, запрошую до себе. Мені подобається вчити людей, і тому я вчу довго і під час практики. Чекаю на вас, буду вам рада. І хотіла ще повідомити, що, можливо, за якийсь час я буду вчити в поліціальних школах і в інших навчальних закладах, бо я планую йти далі. Планую не тільки розвивати свій бізнес, а й ще працювати десь за фахом, бо мені це дуже подобається. І всі учениці, які у мене відучились, всі заробляють, всі працюють. І це не просто масажисти, які хочуть грошей, а це люди, які розуміють, що вони можуть допомогти. Але, звичайно, я розповідаю, що це не медичний керунок, і вони повинні піти до поліціальної школи, щоб отримати медичну освіту. Так що чекаю.